Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду робити загін. Вам бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Так, для того, щоб нам зробити загін, нам потрібно взяти такі речі. Як це, кам'яний заборчик, колода з дуба, плита з березової деревини, сходи також з берези і полірований андезит. Так, починаємо будувати. Починаємо. Так, ставимо полірований андезит. Відступаємо 3 блока, знову ж ставимо, також знову відступаємо 3 блока, ставимо. Ой, так, зараз я виправлю. Так, друзі, я тут, коротше, вже трошки почав робити. Коротше, пояснюю. Беремо ми полірований андезит, ставимо сюди блок, пропускаємо 3 блока, ну, ставимо сюди блок, пропускаємо 3 блока, ставимо знову блок, знов 3 пропускаємо, і у нас має получитися 6 блоків андезиту. На цій стороні у нас має получитися так само, беремо, пропускаємо 3 блока і ставимо, тут у нас має получитися 4, тут також 6 і там 4. Далі беремо колода з дуба, піднімаємо у 4 блока. І так над кожним цим, на кожному андезиті. Тобто, я не знаю, як це можна сказати. Так, тут 4. Тут. І ось такі стовбики, ну, 4 блока. Ми ставимо на всіх у цих блоках. Коротше, у нас має получитися, скільки тут поставлено блоків андезиту, скільки у нас має получитися таких стовбиків. Так що зараз, щоб вам не було нудно дивитися, я дороблю ці стовбики і повернусь до вас. Ось так, друзі, у нас має получитися. Далі, ось тут, дивіться, ось ці дві колони, подождіть, щось тут неправильно я зробив. А, так. Я неправильно поставив колону. Ну нічого, зараз виправимо. Так. Сюди ставимо, а це ми маємо поставити сюди, цю також ламаємо. Он, блін, запутався. Так. Ставимо 4. 4. Ще дощ пішов. Так, зараз я вимкну дощ. І так, друзі, дивіться, ось ці дві колони ми маємо підняти ще в 4 блока. 1, 2, 3, 4. І ось тут.
І так само ми робимо ці дві колони. Далі ми беремо кам'яний заборчик і ставимо ось так, як показано на відео. Тобто ось там у нас буде прохід, а ось тут у нас будуть самі тварини. Ой, не туди поставив. Так, тут у нас прохід. Ось тут ставимо. І так само ми робимо. І тут можна зробити. <clears throat> Ой, так само ми робимо і не знаю, як це сказати. І тут ми все з'єднуємо цим кам'яним заборчиком. Ой. І так, зараз почекайте. Так, друзі, от що я хотів сказати. В цьому загоні ми можемо робити так, як два проходи, тобто ось тут можна ще зробити один прохід, як і там, але я зроблю тільки ось тут прохід. Ну, ви, в принципі, можете робити ось тут також прохід. Так, ну я думаю, ви зрозуміли. Далі ми беремо березовий паркан, заборчик, не знаю як, немає різниці, і ставимо ось так на кам'яному заборчику. Ми робимо так, як ось тут, ззаді і ось тут. Зараз я, в принципі, дороблю, щоб вам не було також нудно дивитися, і повернусь до вас. Ось так у нас, друзі, має получитися. Так, далі. Що нам треба робити? Далі ми беремо березові сходи, ставимо її ось так і ось так. Далі ми беремо плиту, ставимо її сюди і ламаємо. Ось так у нас має получитися. Думаю, ви зрозуміли. Давайте я вам зараз ще раз покажу. Ставимо її ось так. Також ось тут. І ось тут ми сюди ставимо вспомогательний блок, можна так сказати, і ставимо сюди. Ось так у нас має получитися. Так само ми робимо і ось тут. Ось так, сюди ставимо. Сюди. Ой, не так, не так. Ось так ставимо. Ставимо плиту сюди. Так, знову ставимо і ламаємо.
Так само ми знову ж повторюємо і ось тут. Так, сюди ставимо, сюди. Ось як у нас має получитися. Так, далі. Далі, друзі, трошки зараз у нас буде поважче. Ставимо сюди перевернуту так само сходину. Сюди ставимо перевернуту. Далі ставимо сюди плиту. Ось так, тут ламаємо. Сюди плиту. Ні-ні-ні, не так. Сюди плиту ставимо. Сюди плиту. Ставимо ось так, ось так. Ось тут ламаємо. Ось. Давайте зараз ще раз вам покажу, як це. Вдруг хтось не зрозумів. Так. Ставимо сюди і сюди перевернуту сходину. Сюди ставимо полуплитину, тут ламаємо. Сюди ставимо, сюди. Ставимо спомагательну полуплиту, тут ламаємо і ось так. <clears throat> Ось так у нас має получитися. <clears throat> Далі. Зараз ми маємо робити так. Ставимо сюди плиту. Робимо, щоб у нас плита також випирала сюди. Ну і починаємо ось так геть до кінця проводити наші полуплити. Звісно, це буде довго, тому що я граю на телефоні, це не так дуже і, можна сказати, удобно грати. Ну, але нічого так. І тут випираємо також плиту. Далі ми тепер робимо на наших стовбиках. Знову ж проводимо. Так, ну, в принципі, зараз я проведу і покажу. Все, друзі, я зробив першу нашу сторону. Я думаю, ви зрозуміли, як це робити. Ставимо ми ось тут плиту, проводимо, щоб воно випирало. І так, трішки вище, вище і вище. І ми поки доходимо, бачите, тут у нас два блока пропуску. Мас має вийти до цієї плити. Так само ми робимо ось цю сторону. В принципі, я зараз її дороблю. Я думаю, ви вже зрозуміли. Да, трішки криша, трішки наш дах робити важко, але ну, вже там не так важко. Коротше. Зараз я дороблю ось тут, тому що, повторюся, це так само, повторяємо так само, як ми робили ось тут. Так, все. Я буду робити. Для вас це буде одна секунда, а для мене декілька хвилин.
Так, друзі, я <clears throat> вже заробив. Ой, зробив ось так. Повторюся, ми робимо все, як ми робили ось тут. Далі <clears throat> трішки захрип. Починаємо робити те, що у нас знаходиться зверху. Ставимо плиту ось тут. Бачите, не зверху, а ось тут. Так, ставимо, щоб вона випирала. <clears throat> І проводимо ось так. До ось тієї колони. Так. Так, я вже дійшов сюди. Так, далі нажимаємо плиту на нашу балку велику. У нас стовп тут такий. Проводимо знову ж. Блін, трішки я поспішив. Так. Та ёлки-палки. Що це за попадати сюди? Так. Далі знову ж беремо на один блок плиту, піднімаємо, ставимо. Так, сюди нажимаємо. Та ёлки-палки. Ну і дощ пішов, ну як завжди. Мабуть, це вже другий раз за сьогоднішнє відео йде дощ. Постійно, коли я щось роблю, йде дощ. Чому, я не знаю. Якщо ви не любите, коли йде дощ в Minecraft, то ставте лайк. Так, тепер давайте ось цю сторону будемо продовжувати робити. Так само ставимо сюди плиту. Так, сюди, щоб вона випирала. І поїхали сюди. Робимо так быстро, быстро, быстро. Так, давайте лучше включимо ясно, тому що незручно щось робити, коли йде дощ. Тим більше, якщо ми його можемо виключити. Так, сюди проводимо. Ёлки-палки. Так. Ще одну плиту ставимо. І знову ж піднімаємося вверх. Зараз я дороблю і покажу, як воно буде виглядати. Все, друзі, я вже доробив наш дах. Ось так у нас має вийти. Тут у нас так, як будто вентиляція, можна сказати. Так, тепер давайте робити, ну, де ж у нас тварини будуть. Так, ставимо сюди кам'яний заборчик.
Ось так. І наверх ми ставимо березовий заборчик. Як ми робили ось тут. Та ось. Так ми робимо повністю, тобто з'єднуємо, зараз я вам знову беремо такий заборчик. Тут одну ставимо і ось тут. Тут у нас буде вхід самий, тут у нас будуть тварини. І ось так ми знову ж з'єднуємо. Так само ми маємо робити з тієї сторони. Так що, щоб вас не затримувати, я зараз дороблю, бо може, вже комусь нудно дивитися. Все, друзі, я доробив повністю загін. Ось такий він у мене вийшов. Попереджаю, ви можете робити із блоків, які ви хочете, там з дубових, з плит, не з березових. Я вже позапускав тварин. Тут у нас корівка маленька бігає. Ось такий він додав освітлення, ось такий він у нас вийшов. Ну що ж. Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!